Чи пам'ятаєте ви своє шкільне кохання перше?
Звісно, що пам'ятаю.
Пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
У мене його не було.
Вас, ну, перше, можливо, кохання.
Може, в садочку мені якийсь хлопчик подобався. Ну так, я не можу сказати, що мені хтось дуже подобався.
Ага. Угу. Можете розповісти трішки?
Та, а що та теж давно дуже було. Та що, слухайте Кузьму "Шкільна любов".
Мгм.
Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю. Як справді.
Справді? О!
Не то, що не пам'ятаю, його взагалі-то не було. Не було часу на кохання, тому що змалку займався спортом і весь напрямок був направлений на, на, на спорт, на заняття спортом.
Можете розповісти?
<laughs>
<laughs> Це дуже цікаво буде іншим послухати, насправді.
Ну, як вам сказати? Мол- е, Молоде кохання, воно, звісно, дуже таке палке. От. Е, Безсонні ночі. От. Вона дуже гарна дівчинка була, вчилася гарно. А ті, що вчаться гарно, і звісно, що їх більше люблять хлопчики. От. Так що, ну, судьба не розпорядилася по-другому.